Ну, просто неможливо, коли військові до тебе дзвонять або кажуть, що, можливо, ви, вони вже ніколи не вийдуть на зв'язок.
Тонни цих свічок, які ви виготовили.
Ви знаєте, насправді дуже хотілося б, щоб ми їх виготовляли більше, тому що їх потрібно дуже багато.
Боже, коли ми це все розгрібемо?
У нас насправді все піде в ход.
Вони допомагають українській армії та тим, кого ті захищають. Команда благодійного фонду «Сота» об'єднали друзів України по всьому світу для досягнення великих цілей. Вже довгий час вони є джерелом підтримки для багатьох сімей та осіб, які залишилися в важкій ситуації через російське вторгнення. Тож раді представити засновницю та голову благодійного фонду «Сота» Олену Скалецьку.
Доброго дня.
Ви заснували свою благодійну організацію ще в травні двадцять другого року. За півтора роки кропіткої роботи ви провели сотні ланцюжків комунікації між спільнотами з різних міст та країн. Як влаштований цей потужний потяг допомоги? Як ви поставили його на рейки, розкажіть нам.
Ну, насправді все дуже просто. Ми об'єдналися в колі наших друзів і вирішили, що потрібно допомагати. На жаль, не всі друзі доєдналися до, до нашої ініціативи, але тим не менш багато поруч є людей, які допомагають. Тому ми спільними зусиллями вирішили, що потрібно відкривати офіційний благодійний фонд, тому що ми волонтерством і займались до того, але так як потрібна допомога в основному закордонних партнерів, тому це необхідна частина, щоб все було офіційно правильно.
Як вам вдалося знайти друзів за кордоном, які довірили вам таку допомогу колосальну фінансову?
Ви знаєте, так і все, все ж знову-таки продовжується через друзів. У нас є волонтер Наталя Мазурова, в якої є подружка. Вона працює в фонді, в асоціації Франції «Допоможемо Україні разом». І таким чином вона порекомендувала нас до співпраці. Ми декілька разів співпрацювали, і вони вирішили, що нам можна довіряти, і тому вони допомагають нам надалі. І ми співпрацюємо. Завдяки їм у нас все є.
Саме якраз ця асоціація «Agir Ensemble pour Ukraine», так вона називається, дійсно перекладається «Допоможемо Україні разом». Вона приїздить до вас вже вкотре. Привозять різні речі, гуманітарну допомогу, як кажуть, великій сім'ї все пригодиться. Чи знаєте ви, куди, як розподілити цю допомогу?
Так, насправді ми отримуємо допомогу і ми намагаємося по нашим запросам від наших військових або багатодітних сімей, або внутрішньопереміщених осіб. Тобто в нас немає такого дуже вузького кола, який ми можемо забезпечити. Те, що в нас є, тим ми допомагаємо. Якщо нема, ми долучаємо наших інших волонтерів в інтернеті, робимо пости для того, щоб люди долучалися, чи потрібні лопати, чи, можливо, в когось є якась стара білизна, чи баночки жестяні, які теж тільки можна з допомогою людей, звичайно, тільки зібрати. Тому таким чином ми долучаємо всіх до цієї співпраці.
Дуже цікаво те, що дійсно долучаються прості люди, тому що от такі баночки від кукурудзи, від якихось консерв вам допомагають сьогодні реалізовувати окопні свічки, які сьогодні дуже потрібні нашим військовослужбовцям. Не можна применшувати їхню сьогодні потребу, тому що це і маленьке джерело світла, яке не помічають вороги, це і можливість зігрітися і підсвітити. Розкажіть, це вже, напевно, як, які тонни цих свічок, які ви виготовили?
Ви знаєте, насправді дуже хотілося б, щоб ми їх виготовляли більше, тому що їх потрібно дуже багато, але е, дуже трудозатратно це робити. Тобто потрібні люди, які будуть співпрацювати. Ми самі, на жаль, не в силах, тому ми долучаємо школи.
Не вистачає рук?
Так, не вистачає дійсно рук, тому що потрібно зібрати баночки. До речі, без людей ми цього не зробимо, тому що це використані баночки. Ми їх збираємо по різних О С Б Б, в нас стоять ящички, ми просимо туди, е, щоб люди не викидали, а збирали нам ті баночки. Також долучаємо людей до збору парафіну. Тобто нам потрібно не тільки матеріал, а нам ще й потрібна сама праця фізична, щоб їх накручувати. Тому просимо також людей долучатися до цього процесу.
Скільки ви особисто накрутили, чи не терпли пальці, не злипалися віченьки?
Ви знаєте, ні, тому що коли хлопці звертаються, ну ти просто не можеш їм відмовити, ти не можеш сказати, ви знаєте, не можеш навіть поділитися, як пройшов день, тому що я не можу сказати, що я сьогодні пила гарячу каву, в мене все добре, а я не дам тобі ту кількість свічок, яку потрібно. Тому, на жаль, не вистачає цих сил, і ми не можемо відмовляти, тому що, я казала, якби кожен мав такі спілкування з військовими, можливо, тоді розуміння того, що ми їм там потрібні не менше, ніж вони нам там, тому, можливо, би і більше людей долучалося.
Згодна з вами, вони мають теж відчувати, що вони захищені, що у них є тут тил. Хто приносить буквально ці баночки? Чи це бабусі, чи це молодь? Яка аудиторія тих, хто відкладає, зберігає і тоді передає вам?
Ви знаєте, і бабусі теж, і дуже бабусі стараються, і грушок можуть назбирати, і укропчика десь нарвати, принести, кажуть, діти, ви там посушите.
Наші пенсіонери незламні, не пропадуть.
Незламні взагалі. І я ще хочу відмітити дуже діток, тому що діти долучаються, і е, Стрижавський інтернат, і е, школи, е, і також реабілітаційний центр Вінниці. Тому дітки, там дітки беруть і накручують. Деякі діти мають самі вади, але вони не зламні, вони українці, тим ми і відрізняємося від інших, тому що ми не зламні, нас, в нас є щира душа, щире серце і дуже велике бажання допомагати. Тому наші дітки теж дуже в цьому процесі участвують.
Вони великі молодці, у нас дійсно вони допомагають.
А як ви гадаєте, ця нація, яка вже підростаюча, коли вони з маленького віку розуміють, що потрібно допомагати армії, яка бореться з ворогом, який прийшов в їхній дім, забрати їхнє дитинство. Як ви гадаєте, якими вони виростуть, якою буде нація надалі, маючи таких вже маленьких патріотів?
Ви знаєте, я думаю, що наша нація тільки буде сильнішою, тому що цей патріотизм, він зараз в кожного на першому місці, я так вважаю. Тому діти, вони однозначно будуть нести наш, знаєте, таку нашу ярко виражену національність, е- і вони однозначно будуть дуже сильні. Як би там не було, дійсно, вони і травмовані цією війною, але я думаю, що любов, терпіння і взаємодопомога один одному в будь-якому випадку вирішить ці питання. Ми сильні, ми не зламаємось. Якщо наші воїни не, не зламались там, то ми тут точно не маємо на це права, у нас є чим займатися.
Ми бачили ваші майстер-класи, де дітки виготовляють свічки, вони і співають там патріотичних пісень. Розкажіть, власне, чи ви залучаєте ще якісь майстер-класи, щоб їх якось втішити, саме дітей-переселенців та, можливо, дітей військових?
У нас були декілька майстер-класів, так, ми і по виготовленню свічок, також ми по виготовленню різних оберігів, таких різних чудових речей в залежності від віку діток, що можна передати нашим військовим. Тому що, як би там не було, їм потрібне душевне тепло для того, щоб вони відчували, що ми про них не забули. І коли дітки їм пишуть якісь побажання тими буквами, які вони тільки вивчили, як писати, це дуже їм приємно. Тому, да, ми дійсно проводимо різні майстер-класи. Ми проводили психологічний тренінг для діток і їхніх батьків, які внутрішньо переміщені.
Як долучитися до цього процесу? Що саме потрібно вам ще, окрім окопних свічок? Хто може приходити, чи, ну, так, щоб не зливати точку, де ви знаходитесь, тому що ворог б'є, ми знаємо.
Так, дивіться, нам потрібна допомога в накрутці окопних свічок. Навіть якщо людина може в себе працювати вдома, ми теж можемо навіть привезти матеріал. У нас є такі люди, яким ми віддаємо матеріал, і вони собі вдома крутять. Можна приходити до нас, допомагати нам, але це трошки накладніше, тому що ми не тут не щодня, не зранку до вечора. Ми всі працюємо, фонд е, працює на безоплатній основі, тому ми маємо ходити на роботу для того, щоб мати змогу допомагати своєму же фондові. Тому нам потрібна допомога фізична в накрутці свічок. Потім інколи треба фасувати допомогу, яка приходить, навіть завозити, розвозити цю допомогу. Ми просимо долучатися людей в консервації. Консервація і солодощі, тобто варення. Тому що хлопці люблять варення і компот, і так солоденько хочеться. Тому що, так, тому що більш-менш з їжею вони забезпечені.
Теж потішити їх потрібно. Холодна пора року треба.
Так, а ось такого чогось смачненького, якогось печива домашнього, чи домашньої колбаски, чи сальця, оце їм такого смачненького хочеться. Тому просимо також сушкою долучатися.
тому що з сушні можна зробити і компот, і так з собою кинути в рюкзачок.
Угу. Тут бачимо на вашому прапорі «Сота» є ваш телефон. Можна буде звернутися, якщо хтось захоче допомогти.
Так, так, можна звертатися по номеру телефону, можна писати нам в соціальні мережі. Ми на зв'язку, ми завжди раді допомозі, будь-якій.
І ми вдячні вам, що ви реалізовуєте такі масштабні допомоги, кожною маленькою справою долучаєтесь до великої. Хочемо у вас запитати, дійсно, сьогодні бачимо поряд біля нас купа коробок. Я коли сюди прийшла, одразу почула фразу вашої команди: «Боже, коли ми це все розгрібемо?» Розуміємо, що це тяжкий, дійсно тяжка праця. І розкажіть нам, що у вас тут в цих коробках, чи знаєте ви, що де знаходиться, чи ви не заплуталися, скільки часу вам потрібно, щоб розвантажити гуманітарну допомогу, яка там приходить, і чи вона затримується у вас тут?
Ми долучаємо діток, вже не дуже маленьких, які можуть допомагати нам щось перенести, щось розкласти. Насправді роботи дуже багато. Завдяки нашій асоціації «Допоможемо Україні разом» і Елі Працьовитій особисто їм подяка цього разу, вони нам привезли дуже багато допомоги. Тому ми маємо її перебрати, розібрати і розфасувати на ті потреби, які є. Якщо в нас, наприклад, щось залишається, наразі в нас є антисептики, і ми просимо надавати людей контакти, можливо, якимось військовим, чи частинам, чи закладам. Потрібні антисептики, ми готові їх доставити.
Поділитися. Угу.
Так, так, а вже ж.
Як для вас французи збирають допомогу? Ви буквально телефонуєте, зв'язуєтеся з ними, у нас є попит на ось такі-такі товари. Чи вони збирають все, що можуть?
Вони нас запитують, але, чесно кажучи, ми завжди кажемо, що яка є змога, те й давайте нам, тому що в нас е, насправді все піде в ход. Як би там не було, у хлопців всі речі сьогодні вони є, а на завтра їх нічого вже зовсім немає. Вони їх втрачають, тому нічого зайвим не буває. А так як наші люди вміють все робити з нічого, тому навіть якісь старі постільна білизна, ми теж віддаємо, їх перешивають. Тобто ми майже...
На що перешивають постільну білизну?
Е, Ми збираємо постільну білизну, просимо долучатися, тому що не тільки можна робити сітки маскувальні, а ще наші дівчата відшивають одяг для поранених, щоб зручно було знімати, і для тих, хто втратив кінцівки. Там не потрібен одяг такий, як ми з вами носимо, тому теж цей одяг потрібно відшивати.
Ми бачили, ви звітували в пості в Фейсбуці та в Instagram про те, що привезли французи, там є і три де принтер, і вогнегасники. Куди буквально підуть ці речі?
Буквально сьогодні ми віддали двадцять вогнегасників на повітряні сили України, а також ось передаємо передачі, вже наготували, будемо передавати військовим по запитам, тому що їм в автомобілі, ті знаходяться при фронтовій зоні і на фронті, їм обов'язково потрібні вогнегасники. Наразі на три де принтери Ми хотіли дізнатися, чи не хочуть до нас долучитися люди, щоб ми організували, тобто люди, які можуть працювати на три де принтерах, щоб ми організували на цих принтерах виробництво деталей до дронів і також до протезів. Тому ми будемо дуже раді, якщо хтось до нас долучиться, якийсь майстер, хто в цьому розуміється, і ми тут на місці можемо наладити це виробництво завдяки нашим партнерам.
Дуже важливо сьогодні об'єднуватися дійсно для того, щоб створювати такі допоміжні ресурси для наших воїнів. Чи е, зручно сьогодні перевозити допомогу гуманітарну? Чи знайомилися ви з тим законом, який там внесли зміни щодо правил ввезення гуманітарної допомоги? Е, чи немає такої документаційної плутанини зараз при ввезенні гуманітарної допомоги?
Ну, насправді, якщо е, знати закони і їх дотримуватись, і поставити це на такий, е, знаєте, процес, е, то у нас з цим не виникало ніяких.
Ви юрист.
Е, у нас є так юридична компанія, але я не маю юридичної освіти, е, тому ми, притримуючись всіх законів, не маємо, в принципі, з цим ніяких моментів, тому що е, потрібно написати листа, ми знаємо, від кого ми маємо отримувати допомогу. Ми пишемо листа, нам його задовольняють, декларуємо, а потім будемо уже в кінці року надавати всі звіти. На сьогоднішній день закон, який змінився, з першого грудня внесли зміни, дійсно буде набагато важче. Це є таке. Але ви знаєте, я вважаю, що нічого не має бути такого, що ми не зможемо пройти, якщо наші хлопці віддають своє життя. Тому я впевнена, що ми з цим справимося в будь-якому випадку. Буде важче. А кому зараз легко? Нікому. Тому я думаю, це не стане великою перешкодою у тому, щоб надалі робити свою справу.
Як ви гадаєте, чи допоможе це убезпечити нашу гуманітарну допомогу, щоб вона доходила до цілі, а не розпродувалась?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що так, тому що по-різному буває. І навіть, ну, коли декларують, можна завести одне, задекларувати інше, і тоді вже незрозумілі питання. Тому я думаю, що це і є таким, можливо, недопрацьованим, але тим не менш законом, внесенням до змін, який йде в правильному направленні. Нам потрібно зробити так, щоб вся стовідсоткова допомога йшла до наших хлопців.
Чи допомагають сьогодні підприємці вінницькі, тому що бачимо, комунікація з французом у вас вдала. А як внутрішні наші перемовини? Чи допомагають підприємства, корпорації, можливо, вінницькі, чи в цілому області, чи України?
Особисто нам ні, на жаль, але е, знаю, що деяким допомагають. Наші люди теж втомилися, я їх розумію, але ми маємо розуміти, що нам здаватися немає як, і ми маємо продовжувати далі і далі.
Чи відчули ви якраз по поставкам, по допомозі, що впала зацікавленість в боротьбі?
Так, так, є на сьогоднішній день дуже важко, дуже важко і отримувати допомогу е, і в нас в, в країні, і також і за кордоном. Наразі важко, тому що це вже дуже довгий період часу, люди втомлюються, їм важко. Ми це все розуміємо, але просто в нас немає іншого вибору, бо один в полі не воїн. І ми маємо підтримувати наших захисників і тих людей, які тут залишились. Ви знаєте, дуже багато є е, похилого віку людей, які теж не можуть себе забезпечені, хвороба чи ще щось. І вони мовчки нічого не кажуть, але їм потрібна теж ця допомога, тому наразі допомоги багато не буває.
Звідки тоді черпаєте ви ресурси, коли бачите, що знизилися темпи допомоги в цілому суспільства, а ми бачимо, у вас постійно щось відбувається, варяться свічки, їде допомога за кордону, очі світяться?
Ви знаєте, оце такий стержень, я думаю, так ми об'єдналися, такі люди біля нас. Ну просто неможливо, коли військові до тебе дзвонять або кажуть, що, можливо, ви, вони вже ніколи не вийдуть на зв'язок. Ці такі моменти, або ти йдеш на прощання героя, якого вже немає. Коли ти в цьому процесі, ти не можеш просто бути байдужим. Тому в будь-якому випадку ти працюєш, працюєш заради перемоги, заради тих військових, які там знаходяться і дають нам можливість зараз з вами тут розмовляти. Тому в будь-якому випадку, коли ти в процесі, ти не можеш бути осторонь. І я бажаю, щоб всі люди долучалися і зрозуміли, що любов, вона переможе будь-яку країну-агресора. І в тому ми сильні.
І кому, як не вам, знати, що таке чоловік на війні? Ви дружина військовослужбовця, прикордонника. Чи де він сьогодні, чи він сьогодні служить, чи він з вами спілкується, чи говорите ви про війну?
Так, ми з чоловіком говоримо про війну в будь-якому випадку, тому що, ну як, кожного дня ти спілкуєшся і питаєш, чи в себе, чи в кого все добре, як діти, тому що він не поруч. В будь-якому випадку хвилюєшся. Також у мене брат зараз на війні, багато родин близьких, кожен десь хтось на війні. Тому, да, в будь-якому випадку, як би там не було, приходиш додому і спілкуєшся знову і знову, знову і знову на ці теми.
Ми сподіваємося, що кожна захисниця, кожен захисник повернеться до своїх рідних вже з перемогою. Бажаємо вам перемог на свої, своєму полі бою, чоловікові також, і повернутися цілим і неушкодженим. І наших українців закликаємо вам допомагати, тому що це пряма допомога нашим військовослужбовцям, які сьогодні тримають оборону нашої країни. Дякуємо вам, дякуємо вашій команді. Передаємо привіт усім вашим партнерам, які допомагають, і бажаємо, щоб сили не закінчувалися. І насправді хочемо дуже цієї перемоги, тому маємо сьогодні досягати кожен на своєму фронті.
Щиро я вам дякую.
Ми вкотре переконані, що добро та спільна відповідальність обов'язково впораються з тими труднощами, які випали на нашу долю. І з такими людьми точно Україну не здолати. Друзі, продовжуємо надалі підтримувати наших воїнів світла на шляху до перемоги. Слава Україні та нашим героям! Це була програма «Наші». Зустрінемось.